Бачимо, бачите, як гарно. Опа! А люди тут спереді сидять і садять. Отак от сажаємо.
Отак загортається картопля. Рівненькі рядочки, геть рівні. І рядом ходять, і так пішло. Дивіться, як гарно загортається. Бачите, як гарно загортається.
Всім привіт! Слава Україні! І сьогодні у відео розповім, як ми вирощували картоплю. Ось на цьому відео ми сажаємо сінтаєм такий невеличкий трактор, і наш міждурядка 50 см. Картопля в нас тут йде 25 см картопля від картоплини. Кидаємо, бачите, таким от в такі ложечки, і вона сама ложе, і вічка не обламується. Це відео знімалося в нас на Херсонщині. У нас вся картопля на Херсонщині під полив. Насінневий матеріал ми купуємо або, звичайно, готуємо свій матеріал насінневий. Насіння ми перед висадкою прокульчуємо. Прокульчуємо ми в такому місці, де температура у нас 12-15 градусів. І потім перед висадкою ми за 5 днів до висадки її знижуємо до 5-6 градусів, щоб вона у нас закалялася і привикала, бо скоро буде висаджувати землю. Вічка у нас повинні бути не більше 1,5 см. Сантиметр півтора, не більше, тому що далі будуть ламатися. Перед висадкою можна обробити стимуляторами за 1-3 дні до висадки, не раніше і не пізніше. На цьому відео ми сажаємо трошки більше, у нас міждурядка тут 60 см, бо, говорю, ми садили багато разів різними методами картоплю. Тут у нас кидалося так само 25 см, хоча кидається картопля 25-30 см одна від одної. Якщо у нас міждурядка вужча, то краще картоплину від картоплини подальше посадити. І навпаки, якщо ширше, то можна посадити густіше. Картоплю починають висаджувати, коли температура ґрунту на глибині 5-7 см нагрівається до 6-8 градусів, не менше 6-8 градусів, і ми висаджуємо, щоб картоплі не було великого стресу. Ну і, звичайно, не замерзла. Після посадки нашої картоплі, тут це ж у нас картопля під полив, ми обробляємо гербіцидом Гезагард. Обробляємо до всходів нашої картоплі. Багато людей напише зараз в коментарях, що гербіцид це дуже страшно і не можна ним користуватись. Так, звичайно, це страшно. Краще, звичайно, обробити картоплю йожиками або під культивацію зробити картоплю, або просапати. Ну, якщо у вас є десятки гектарів, це буде дуже дорого, довго. І, звичайно, як всі ж підуть в магазин і куплять гербіцид і оброблять.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож, заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «АГРОТЕРЕМ» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Плюс гербіцид ще робить великий стрес і знижує врожайність. Перед посадкою картоплі потрібно ще удобрити нашу землю, внести добрива в ґрунт. Краще її зробити перед фрезуванням нашої землі вніс, і щоб потім картопля її шукала, розросталася. А якщо ми кинемо прямо на картоплю, під картоплю, то воно буде все під носом і наша картопля не так буде добре розростатися. А ось у нас буде далі відео, там де ми садили конем картоплю, це вже садили ми на Львівщині.
Батько з сином нарізають орликом. Така коняка є, коняка вже має 28 років. Ну, ще ходить, така справна. Бачите? І нарізають такі валики. Рівнесенько, дивіться, далеко як, але рівно нарізали. Рівнесенько нарізали, поправиться де-не-де. І буде сажати сюди картоплю.
Їдь, директор. Стефаню, а ти як директор, ти трохи його піджени.
Отакий орлик і ще таких два орлики. Це мій швагро, а це такий окучник. Бачите, це окучник. О, це окучник. Підгортати можна потім картоплю. Теж конякою, не трактором. 60 сантиметрів, так? Ясно. Отак воно йде. І так сажаємо картоплю. Задом йдуть. Бачите? І сажають. Сорт Бела Роза. Смачна, розвариста. Ранньо-середній сорт. Ця картопля непогана. Родить добре, звичайно. Прошлий рік вродила в них непогано. Так як в нас вже зійшла, як то кажеться. Вже давно зійшла, ще як ми були там, на Херсонщині. А тут тільки сажають люди. Отак загортається картопля. Дивіться, які ріденькі, рівненькі рядочки, геть рівні. А тут робиться все. Така конячка помаленьку собі йде. Орлик в роботі. Трохи запрів, звичайно. А він вже більше не буде мати роботи, поки аж не знаю. І зараз пасеться, травичка у нас, бачите, яка гарнесенька. І бідний орлик йде. На одному, бачите, по рядочку він йде. І рядом ходять, і так пішло. Дивіться, як гарно загортається. Бачите, як гарно загортається. Поки ми досадили якраз, це вже останній рядочок. Картоплю носиться до людей. І вони садять.
Швагро дякував, каже, бо довго якби так самі садити, зрання до вечора, а бачите, ми так помогли. Ну це не даром, звичайно. Це не даром, тому що ми, <laughs> як то кажемося, <laughs> розчитується картоплею. Це я шуткую, звичайно. Це наша робота, ми любимо робити. А там далі я вам, якщо щось покажу, вам розкажу. На цьому я закінчу своє, як то кажеться, відео по посадці картоплі. Всім здоров'я, миру, Україні перемоги. Все буде Україна. До побачення.